Кібербезпека – це практика захисту комп'ютерних систем, мереж і даних від цифрових атак, які можуть призвести до несанкціонованого доступу, використання, розкриття, знищення або викрадення інформації. Це важливий елемент сучасного цифрового світу, оскільки кіберзагроза постійно розвивається. Простими словами, це як замок на твоєму цифровому домі. Вона захищає твої комп'ютери, смартфони та дані від злодіїв і зловмисників, які можуть спробувати отримати доступ без дозволу. Це важливо для безпеки та приватності в нашому цифровому світі. За кібербезпекою стоїть кіберполіція. Вона захищає та допомагає людям, які стикнулися з проблемою в інтернеті, будь то кража акаунта чи грошей або блокування банківської карти. Зараз, на жаль, таких випадків стає все більше і більше. Найпоширенішими видами кіберзагроз є кібербулінг, інтернет-шахрайство, фішинг, шкідливе програмне забезпечення, соціальна інженерія, викрадення даних. Кібербулінг – це залякування та цькування з використанням цифрових технологій. Він може проходити в соціальних мережах, у програмах для обміну повідомленнями та на ігрових платформах. Його мета – налякати, роздратувати або зганьбити тих, кого переслідують. Комп'ютерне шахрайство – це заміна або знищення комп'ютерних даних, програм чи інші втручання до процесу обробки інформації. Вони спричиняють економічні або майнові збитки з метою одержання незаконного економічного прибутку для себе чи іншої особи. Фішинг – вид шахрайства, метою якого є виманювання в довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів, онлайнових аукціонів, сервісів із переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів. Шкідливе програмне забезпечення – це зловмисна програма або код, які шкодять кінцевим пристроям. Якщо пристрій уражено шкідливим програмним забезпеченням, може відбутися несанкціонований доступ, ураження даних або блокування пристрою, поки ви не сплатите викуп. Соціальна інженерія – це вид атак, який використовує знання про людську психологію та поведінку, щоб отримати доступ до конфіденційної інформації або ресурсів. Використання даних є злочином, під час якого зловмисник використовує шахрайство або обман для отримання конфіденційної інформації жертви та використовує її в зловмисних цілях від імені жертви. Захиститися від загроз в інтернеті та не потрапити до лав шахраїв досить складно, але це є важливим завданням для кожного користувача.